Зуби всі цілі, один десь випав, тобто тварини тягли. І в одному можемо бачити, тут є невеличкі ушкодження на зуб. Так що десь ще повинна бути голова друга, тобто сюди десь тягнули. Звідти. Тобто треба обшукувати цю сторону, як я і подумав. Да, зірвано вже. Що, друзі, сьогодні день у нас пройшов не зря. Ще одне тіло знайдено, решточки ще одної душі повернуться додому. Ось так от працюємо. Майже кожен день. Їздимо, їздимо. Хлопці, всім дякую за вашу роботу. Євгенія, Влад, Олексій, Артуха. Ну що, друзі, пошук загиблих і безвісті зниклих триває. Всім дякую. Ось так от у когось свята. Свята це для діточок, а не для тих, хто вже вирос. Для тих, хто вирос, треба допомога не тільки для самих себе, а для фронту. Тому що якщо пацани не вистоять там, то Україна не вистоїть. Тому пам'ятайте, що від нашої з вами допомоги і підтримки залежить майбутнє наших дітей і майбутнє нових поколінь. Пошук загиблих і безвісті зниклих триває.